Зустрічайте! Зустрічка! Як давно ми таких не бачили пацієнтів. 5000 на ньому написано, значить 2,5 десь реальних. Гайки скомуністили. О, то що за запихуйство? Це захистили павука, щоб його не знищили при транспортуванні. Ну, раз там вже павуки були, то напевно він працював довго. Виявили транзистори побиті, значить, може й драйвера. Ага. Розбираються ці інвертори дуже легко. Спочатку знімаєте верхню кришку, потім виймаєте плату і все, можна працювати. Запобіжники в нас цілі, бо він показує неправильну напругу по батареї. 3, 4, 5 запобіжників по 50 ампер, один якийсь такий дівчачий, то є 250 ампер при 12 вольтах, ну та десь до 2,5 кВт він теоретично мав би дати реально. Що ж вони бачили тут шатківниці транзистори, що порозліталися? Слаботочка на вигляд ціла, та й мала би бути ціла, тому що він вмикається. А от шатківниця. Що в нас тут в шатківниці живе? Хто точніше? Ну, які довгі поставили. О, а й справді надкушений. О! Ха-ха. Випустив білий дим. 60 N60. На кераміці, до речі. До речі, на кераміці. Добре, драйвера і транзистори мене турбують найменше. Мене цікавить, що робиться з процом. Чи вижив проц. А для цього треба випаяти плату субмодуля і працювати уже з нею. Термодатчик раз, термозапобіжник 2. Зроблено так доволі якісно, принаймні намагалися. Щоб то далі ремонтувати, треба субмодуль випаяти. Ну, мені лень, то я просто собі його витягую. Ах, сила єсть, ума не надо. Драйвера мертві, то зрозуміло, їх здуваю, коротке пропадає. Лінійник живий, подав 9 вольт, 5 вольт на проці стабільні. Споживання менше 10 мА, нічого не гріється, щось світиться. Чи добре то, що світиться, не знаю. Струм адекватний, точніше відсутній зайвого. Відповідно, можна пробувати. Розпаюю драйвера, вичищаю обв'язку, міняю транзисторів і глянемо осликом, чи щось генерує. Чуєте, а де обв'язка? А де обв'язка транзисторів? А вон обв'язка, її сюди сховали, щоб тяжче було добратися. Добре, добираюся. Впаюю транзистори поетапно і контролюю наявність правильних сигналів на гейти.
Є в мене. Останній канал працює добре, впаюю останній транзистор. Вичищаю робоче місце павука, вмикаю. Є запуск. Холостий хід 1,25 ампери. Чи правильно показує напругу? 14,2, 14,3. Показує адекватно. З цікавого, тут є автоматичний термозапобігач. В аварію не падає. 220 на виході є. Збираємо, тестуємо під навантаженням. Ей, а холостий хід впав до 600 мА. То він собі, напевно, накачав в баньку. І впав. Та, ви бачите, 600 мА. Ну та добре, так навіть краще. Тільки не забувайте, що ті інвертори при зборці можуть кусатися. Розряджайте конденсатор. І що, поїхали кататись? Запуск. Де в мене тут менше спочатку? Типу показує 2 ампери холостого. Він спочатку напакує в банку, потім падає. Ну і погрішність якась на кліщах є. 200 Вт, 16 ампер, 13,2 вольта, потужність 50 Гц, напруга, потужність процентів 0, а вати не показує. Ну, йому 200 Вт до лампочки. Так, добре, добавляю 500 Вт. Є 44, 17% показує навантаження. Добавляю ще пів кіловата. Маємо 91 ампер. Більше я в одну розетку не маю, що запхати. Половину потужності показує, 42%. Ну, типу, так і виходить, що в нього 2 кВт, а це буде 90-80%. Тобто він 2-2,5 кВт, його реальна довготривала потужність. Інвертор працює, хай працює. Виключаю, тішу власника. Не робіть зустрічки. Нагрівач, чи то ампліфікатор, чи то інкубатор для мурах, чи бджол. Ну, то я так жартую. Коротше, нагрівальний елемент нагрівається один раз, а потім Core Temperature Infinity. Контакти почистили, ніц не помогло. Розбираємо, подивимось, що там з термодатчиками. То файна робота на зиму, бо в руки тепло. Оп, відвалилася половинка. Так, і що тепер з тим робити? Відривати далі треба акуратно. Та й тепло в руки, файна робота на зиму. Я вже вам то показував рік чи два тому. Ще при ліхтариках, ще коли інвертора не мав. Ще коли війна тільки починалася.
Оп, ходи, ходи сюди, акуратненько, не бійся. Тут не так просто, тому що приклеєні сенсори. Нагрівач в порядку. Ось два термосенсора в масиві. Так виглядає, що проблема може бути з ними. З ними або з їхнім підключенням. Це єдина надія. І ото треба це питання з'ясувати. Гоп. Стоп. Запаяно на вигляд добре. Зараз буду перевіряти тестером і під мікроскопом. Навіть серйозна якісна техніка часом козлить. Але номінали нагрівачів, в принципі, адекватні. 5,43, 5,52, 5,53, тобто відмінність невелика. І виходить, що скоріше за все проблема в самому пристрої. От собака дика. Поставив назад, і воно вже знов працює. От як з ним, блін, воювати? Де контакт пропадає? На пайках десь, блін. На контактах підключення нагрівача. Попробуй вгадати. Нема ради. Нема ради, мушу пробувати пропаювати і тестувати в часі. Пристрій, по суті, новий. Але, блін, з гарантією проблеми, враховуючи ситуацію в державі і війну. Але не видно тут ніяких проблем з тими контактами. Все на місці, все добре, мікротріщин не видно, воно чистеньке, новеньке, ну пропаяв. Тут не то місце, де можуть бути якісь проблеми. Але мушу робити методом виключення, тому що інакше варіантів немає. Ще хіба, може, ці контакти козлять, але воно, по-перше, нове, по-друге, воно якісне і позолочене. Не знаю тому. Пропаяв, зібрав, прошу дуже, селф-тест проходить, температури показує адекватні. Питання, чи надовго вистачить. В готовність вийшов. Питання, як з тим ділом буде в часі, чи не повториться. Але то тільки ставити і пару діб ганяти циклами.